Кожного своя правда, вона зміниться завтра.
Всім привіт! Ми нанесли декоративну штукатурку Teknodeko Короїд. Ви можете бачити, матеріал ще вологий, колір не зовсім білий, але фактуру вже добре видно. Teknodeko – це однокомпонентна волого- та морозостійка штукатурка на полімерцементній основі. Підходить як для зовнішнього, так і внутрішнього використання. Перед нанесенням очищаємо поверхню, гарно її зволожуємо. Наливаємо 5,5-6 літрів чистої води і поступово додаємо сухий компонент Teknodeko. Наносимо шпателем. Через 5-10 хвилин створюємо ту саму фактуру короїд. Нанесення матеріалу в два шари гарантує ідеально рівний колір та стійкість матеріалу від зовнішнього впливу, а через 7 днів можна пофарбувати. Детальніше про матеріал у нас на сайті або за номером телефону.